Останнім часом країною шириться ностальгія за ядерним статусом. І такими темпами рівень суспільної туги скоро перевершить долар по 8, ковбасу по 3 копійки і біткоін задарма. Приблизно все зводиться до наступного. Ось це так дурні. Віддали за папірець. Проте мало хто знає, що Україна не єдина країна, яка добровільно відмовилася від ядерної зброї. І мало хто знає, що були країни, яких відмовили примусово. Та країни, які за саму спробу отримати ядерний статус були фактично окуповані. Тому ми не дурні, а дурні не ми. Перед тим, як я перейду до країн, варто розповісти, що таке ядерна зброя в часи минулих диктатур. І чому Каддафі, Саддам Хусейн, Чаушеску, династія Кім або їх південний сусід, теж, до речі, диктатор Пак, так хотіли мати ядерну зброю. Якщо провести паралелі, то ядерний проєкт тоді – це щось схоже на Кремнієву долину сьогодні. Тобто кожен диктатор або автократ, потримавши в руках айфон та побачивши хоча б раз технологічний кластер Каліфорнії, хотів собі схожий. Айфон в тому числі. Можливо, не такий великий, як в Америці, проте власний. Ще 10-15 років тому по всьому бідному світу почали будуватись інноваційні технопарки. Ідея була дуже проста. Ми будуємо архітектурно привабливий open space. І після того, як громадяни побачать цей шедевр євроремонту, вже на наступний день буде черга на створення інновацій. В той самий час народний мозок буде ерегований словами «гіперлуп», перспективою колонізації Марсу, Силіконовою та Кремнієвою долиною. Вони все одно не знають, що це одне і те ж. Резюмую. Умовний Лукашенко, коли давав дозвіл на побудову інноваційного парку, сподівався, що технологічно наздожене Захід, буде мати незалежність від нього, білоруський айфон, повагу серед інших диктаторів, мати копійку собі і можливість крутити патріотично заряджені відео з технопарку раз на тиждень по телебаченню. Ну, знаєте, щоб втомлені від рекордних врожаїв картоплі білоруси відчували себе так само, як пакистанці під час ядерних випробувань 98-го року.
Я сподіваюся, що вам вдалося вловити диктаторський вайб минулих часів. Тому почнемо. Ядерний клуб великих держав, погодьтеся, звучить так, ніби це Дюна. Сформувався в середині 60-х. У нього увійшли США, СРСР, Британія, Франція та Китай. На той час після застосування ядерної зброї в Японії всі жителі на рівні планети в принципі розуміли, який це жах, і що ядерна зброя може не просто знищити людство, тому що, в принципі, багатьом на це просто начхати, а ще і вашу маму, тата, дитину, сестру, брата, і це вже якби не так сильно привабливо. 5 великих держав сіли і домовились, що будуть робити все, щоб країн, які підкорили атом, більше не було. Наскільки у них це вийшло і чи були вони до кінця відверті, судити важко. Мені здається, що на той час так. Були відверті і робили все, щоб не допустити розповсюдження. Південна Корея початку 70-х по каналах розвідки починає отримати інформацію з півночі, що ворожий ядерний проєкт знаходиться на префінальній стадії. Натомість США, як єдиний союзник Південної Кореї, не вірить, що Корейська війна може розпочатися знову, тому поступово згортає військову підтримку Півдня. На той час південну частину Корейського півострова очолює Пак Чон Хі. І корейці досі до кінця не можуть визначитися, чи то він був диктатором, чи він просто підіймав країну з колін. Історики та молодше покоління кажуть, що був. Ті, хто постарше – ні. Пак таємно розпочинає власну ядерну програму. І за чутками проєкт просувається дуже швидко. Проте американська розвідка не просто так найкраща у світі. І в середині 70-х США примушують Південну Корею відмовитися від таємної ядерної програми. Як саме? Вони погрожують зупинити фінансову підтримку, обмін технологіями, закрити торгівлю та накласти на країну санкції. В 75-му році Пак Чон Хі, незважаючи на підтримку ядерного проєкту урядом та військовими, закриває програму. Натомість за це США обіцяють ядерну парасольку для Півдня. Мовляв, якщо по вам там дадуть, то ми прикриємо. Ніяких документів, які гарантували ядерний удар у відповідь з боку США, підписано не було. Проте відносини двох союзників обросли купою протоколів, меморандумів, взаємних інвестицій і інших понятійок. Румунія Чаушеску не схожа на країну мрій. Інакше все не закінчилось би так, як закінчилось.
Але Ніколає, будучи частиною соціалістичного табору, вів окрему не тільки внутрішню, а ще й зовнішню політику. Мав власний культ особистості і не дуже хотів слухати те, що йому кажуть з Москви. Ніколає хотів власну країну і власний шлях. 25 років його правління можна охарактеризувати як курс на незалежність. Від Радянського Союзу Румунії дістались технології мирного атому, від Канади – технології збагачення урану. І взагалі, коли я готувала матеріал, то зрозуміла, що ці канадські технології в ті часи гуляли по всьому світу. На початку 70-х Румунія починає будівництво атомної електростанції в Чорна Вода. Наповну працює Інститут ядерних досліджень в Пітеші. Але все таємно. Офіційно дослідження проводяться для атомної енергетики. Мовляв, хочемо дати світло в кожну румунську хату. А вже на початку 80-х знову ці кляті нишпорки з ЦРУ розповсюджують звіт, в якому будують припущення, що під прикриттям мирної атомної програми може розроблятися зброя. Особливо ЦРУ занепокоєна дослідженнями зі збагачення відпрацьованого ядерного палива. Уряд Чаушеску, звісно, всі звинувачення відкидає, продовжує будувати АЕС, вести ядерні дослідження і відбирати збагачений плутоній на бік. Румунський ядерний проєкт закінчився несподівано у 89-му році народним повстанням проти режиму. Ніколая та його дружину Олену заарештували. За годину відбувся суд і смертний вирок. В 1992 році Румунія добровільно відкрила архіви ядерного проєкту та визнала, що в період з 85 по 89 мала матеріал для створення ядерного заряду. В тому ж 92-му році Румунія повністю відмовилася від військового проєкту з атомом. ПАР або Південна Африканська Республіка – єдина країна, яка сама розробила ядерну зброю і сама ж добровільно від неї відмовилась. ПАР багата ураном. Його там, звісно, не так, як у нас чорнозему, проте трохи є. Ядерна програма ПАР починається, як ви вже напевно здогадалися, наприкінці 60-х. В країні розквіт апартеїду. Це коли білі реально поділили країну на раси, типу є ми і є кольорові. Особливо чомусь білим не подобалися чорні. І знаєте, це напрочуд дивно в африканській країні. Репресії проти темношкірих були жахливі, навіть по сучасних мірках.
У світі в той самий час триває холодна війна, і всі країни, які не потрапили під вплив двох супердержав, бояться, що наступними в поділі на сферу впливу будуть вони. ПАР теж боїться. Боїться, що прийдуть комуністи. Боїться, що США відправить миротворчий корпус захищати темношкірих. Боїться, що громадянська війна, яка точиться на всій території Африки, прийде і до апартеїду. Країна ізольована, на неї накладено санкції. І саме час розпочинати ядерний проєкт. Початкові технології збагачення урану ПАР бере у Франції та Британії. Хтось каже, що в обмін на поставки урану. Десь пишуть, що це відбувається в рамках світової програми «Мирний атом». Мовляв, хочемо електризувати країну. І я думаю, що обидва варіанти правдиві. В чому всі аналітики сходяться, так це в тому, що розробили ядерну зброю ПАР самостійно. І це, до речі, досі є предметом національної гордості. На початку 80-х режим апартеїду має 6 ядерних бомб, розробляє сьому. Але тут, як завжди, все пішло не по плану. Валиться СРСР, кінець холодної війни, починається парад демократій, а всередині країни зростає криза режиму. Це протести, заворушення, надзвичайний стан, зовнішній тиск і ізоляція. І в якийсь момент всім білим стає зрозуміло, що апартеїд скоро закінчиться. У 89-му році сім'я Ілона Маска, як і багато інших білих сімей, залишає ПАР. А вже через рік уряд ПАР почне ядерне роззброєння. А ще через 2 роки повністю закриє військову програму. Навіщо вони це зроблять? Ну, по-перше, режиму апартеїду не хочеться віддавати ядерну зброю потенційному уряду чорношкірих і вважайте це ядерним расизмом. По-друге, їм хочеться піти на гарній ноті, типу «ми нормалізували відносини зі світом». В 93-му році МАГАТЕ підтвердить факт знищення ядерної зброї. А в 94-му році режим апартеїду скасують.
My fellow citizens, at this hour, American and coalition forces are in the early stages of military operations to disarm Iraq, to free its people, and to defend the world from grave danger.
20 березня 2003 року США разом з Британією починають військову спецоперацію проти диктаторського режиму Саддама Хусейна. Операція мала назву «Свободу Іраку». Не плутайте з бурею в постелі.
Мета спецоперацій – знищення зброї масового ураження, в тому числі ядерної, хімічної, біологічної. Війна тривала менше місяця. Закінчилась поваленням режиму диктатури Саддама Хусейна, захопленням столиці Іраку, і символом перемоги стала руйнація статуї Саддама на площі Фірдос. Проте зброю масового знищення так і не знайшли. Але не все так просто. Давайте перенесемося знову, куди ви подумали, правильно, у 70-ті. Прямо якісь ядерні часи були. Саддам Хусейн будує ядерний дослідницький об'єкт поблизу з Багдадом. Купляє у Франції ядерний реактор для дослідницьких цілей. Проте майже перед самим монтажем реактора у 81-му році прилітають ізраїльські літаки і наносять ракетний удар. Реактор знищено. Саддам робить роботу над помилками і переводить ядерну програму в режим секретності. І станом на 91-й рік, за оцінками МАГАТЕ, Ірак мав значний прогрес у створенні ядерної зброї. Мав компетенцію і теоретично за 2-3 роки міг зробити першу зброю. Чого у Іраку поки що не було, так це збагаченого урану або плутонію. Чому відмовились? Саддам розпочинає війну у Персидській затоці та захоплює Кувейт. І тим самим він провокує військову реакцію США та деяких країн НАТО. Війна дуже швидко закінчилася поразкою для Іраку. Розбомблені міста, військова інфраструктура та дослідницькі центри. Хусейн приймає поразку, залишається при владі і допускає міжнародні структури до контролю над знищенням зброї масового ураження. І так, як би це дивно не звучало, він дійсно більше нічого забороненого не розробляє. Проте це не врятувало Хусейна від вторгнення США у 2003 році. В Ірак так і не прийшла демократія. США сьогодні має або контролює військові об'єкти на території Іраку, навколо яких точиться громадянська війна, процвітає сектантство і масова анархія. Муаммар Каддафі – обраний лідер Лівії, за сумісництвом диктатор. Започатковує ядерну програму в середині, вгадайте яких років, все вірно, у нас знову 70-ті. Він одразу робить це таємним проєктом, щоб не наражати об'єкт на ізраїльську небезпеку. Технології теж купуються таємно. В основному Муаммару допомагає Пакистан. Ядерну бомбу Лівія зробити не встигне, проте буде дуже-дуже близькою до цього. У режиму Каддафі були креслення з ракетної програми. Знайдуть центрифуги та інше лабораторне обладнання для збагачення урану.
Все дійсно було доставлено чорним імпортом від дружнього режиму Пакистану. Чого у них не було? Не було достатньої кількості збагаченого урану чи плутонію. В 90-ті роки розвинені країни світу накладають на Лівію санкції. Країна фактично стає ізольованою. У 2003 році британська розвідка арештує корабель, який прямує в Лівію. На ньому таємно перевозять додаткові центрифуги для збагачення урану. Каддафі вимушений визнати факт розробки ядерної зброї і пропонує під міжнародним наглядом ядерне роззброєння країни. Що на нього найшло? Окупація Іраку мала великий вплив на очільників Близького Сходу. Типу, наявність ядерної програми може бути приводом для вторгнення коаліції інших країн. Каддафі хотів зняття санкцій, зняття ізоляції з країни і знову їздити по світу. До того ж, ядерна зброя – це дорого. Дорого в розробці, дорого в утриманні. Угоди було досягнуто, більшість санкцій знято. Каддафі стає бажаним гостем у світі. Його знову приймають очільники Франції, Італії, Британії. Але в 2011 році арабська весна запускає революційні процеси у Лівії. Каддафі жорстоко придушує повстання. НАТО підтримує протестний рух. Як ви думаєте, на що? Звісно, на демократизацію та дозволяє бомбардування країни. В жовтні 2011 року Муаммар Каддафі був вбитий. Сьогодні Лівія знаходиться на межі існування та втрати державності. Країну роздирає громадянська війна та інші країни. Події 2011 року стали уроком для диктатур Ірану та Північної Кореї. Хто віддає ядерну зброю, той гине. Аргентина та Бразилія – дві найбільші країни Південної Америки. Сусіди. В минулому ситуативні вороги. Мали дуже схожі військові ядерні програми. Обидві розпочали ядерні дослідження ще в 50-х роках і виключно для того, щоб мати ядерну енергетику. Обидві форсували розробки ядерної зброї в 70-х під тиском урядів військових диктатур. Аргентина мала секретну ядерну програму на військовій базі «Кондор-2». Бразилія назвала свою програму «Арамар». Обидві країни мали повний цикл виробництва збагаченого урану і на початку 90-х могли за декілька років мати власну ядерну зброю. Чому відмовились? У сусідів майже одночасно попадали режими військової диктатури. Відбувалася активна демократизація у суспільстві. А з іншого боку був сильним міжнародний тиск і паралельно поступали пропозиції інтеграції в міжнародні відносини та торгівлю.
Аргентина підписала договір про нерозповсюдження ядерної зброї в 95-му році, Бразилія – в 98-му. Як Аргентина, так і Бразилія являються аграрними країнами. Вони не агресивні, не ведуть війн, нікому не погрожують, сіють пшеницю і пасуть биків. Ви ж не почнете війну з Південною Америкою тільки тому, що, знаєте, у них в 23-му році Мальбек не дуже вийшов. Ну, ось і вони подумали так само.
В разное время из разных мест экспериментального водохранилища брались пробы воды. Исследования этих проб на радиоактивность показали, что вода искусственных водоемов, созданных энергией ядерных взрывов, совершенно безопасна для человека.
На момент розпаду Радянського Союзу в 91-му році на території Казахстану та Білорусі зберігалась стратегічна ядерна зброя, а в Казахстані взагалі знаходився найбільший ядерний полігон у світі. Казахстан та Білорусь відмовились від ядерної зброї в 92-му році. У якості компенсації вони отримали гроші, міжнародне визнання та гарантії безпеки, аналогічні тим, що отримала Україна. Останні боєголовки з Казахстану були вивезені в 94-му році, з Білорусі – у 96-му. В принципі, якихось вагань або протестів проти передачі ядерної зброї в РФ я не знайшла.
Я пятерых своих родных потерял от рака, сам инвалид Отечественной войны, поэтому я вношу предложение назвать не Семипалатинским, не Семей, а Казахстан, потому что вся территория Казахстана почти повсеместно превращена в атомные полигоны.
И нас уже не излечить, и мы своих детей заразили. Так, боже мой, хоть внуки, мои внуки, которые еще неизвестно когда будут, пусть будут живы и здоровы.
Недавно я в советской печати читал, что в штате Невада дети не осваивают школьную программу. Ученые пришли к выводу, это результат ядерных испытаний. А что наши дети? Они особенные, что ли?
В Казахстані, навпаки, був цілий антиядерний рух, який збирав мітинги за ядерне роззброєння. Офіційно на той час в Казахстані налічувалося понад мільйон людей, які зазнали впливу радіації. І це, знаєте, за офіційними даними. За 40 років на полігоні в Семипалатинську відбулося понад 450 ядерних випробувань. Наслідки випробувань були жахливими. Патології, викидні, безпліддя, онкологія. Казахстан – друга країна у світі, яка відмовилась від ядерної зброї. Проте, між іншим, Казахстан був четвертим за кількістю ядерного потенціалу, одразу після Росії, США та України.
З Україною все набагато цікавіше. Для початку в мене наразі просто ідеальний вік, щоб розповідати про минуле, тому що з однієї сторони мене ще не розбив старецький маразм і не бере ностальгія за морозивом чи ковбасою. А по-друге, я вже не мала і не сприймаю кліпи Дорофєєвої, Дантеса, Монатіка чи Позитива як документальну хроніку з 90-х.
Righteous, everyone righteous, everyone spineless, everyone blinded. Bust down diamonds, Cartier, cover the eyelids, blacked out iris. Can't see the light, I made friends with the darkness. Deep in my thoughts and my mind is the clash of the titans. Longing for silence, I'm feeling divided. The money and women, the power enticing, it's also appealing and I'm indecisive.
Станом на початок 92-го року Україна мала третій у світі стратегічний ядерний потенціал. Причому для розуміння Францію ми переважали втричі. Докупи ми мали 2,5 тисячі тактичних ядерних зарядів. Це типу боєголовки до ракет, снаряди, міни тощо. Фактично, передачу ядерного арсеналу в РФ Україна почала ще у 92-му році, але юридично приєдналася до угоди про нерозповсюдження ядерної зброї тільки в 94-му. Що отримала натомість? Натомість отримала 500 мільйонів доларів, гарантії безпеки у вигляді Будапештського меморандуму, контракти на утилізацію високозбагаченого урану та квиток у світ. І, на мій погляд, найбільш болюче питання, яке зараз лунає з кожної грядки, і повірте мені, я зараз не жартую, на що ми весь цей скарб обміняли? На Будапештський меморандум? На ці копійки від Заходу? На поставку ядерного палива до наших АЕС? На міжнародну торгівлю та інтеграцію? До речі, останні три пункти не лунають. І це буде неправильне питання, бо правильно поставлене питання буде звучати так. В якому стані знаходилась країна на протязі всіх 90-х років? Перші роки незалежності – це темні сторінки історії, часи бідності, відсутності будь-яких законів та правил. І зараз всі сваряться на поліцію, але ви уявіть собі, що в 90-ті її взагалі не було. І хочу сказати, що альтернатива не з найкращих. Повністю дезінтегроване, повністю дезорієнтоване населення. Ще вчора вони диктували всьому світу вимоги. Були бідні, але відчували світове побоювання, яке трохи плутали з повагою. Але вже сьогодні вони вийшли на вулиці і продають все, що мають, щоб прогодувати себе і дітей. Ви думаєте, я накручую?
Інфляція в 92-му році була 1200%. Ви взагалі уявляєте, що це таке? Це значить, що ви отримуєте 15 тисяч гривень сьогодні, маєте звичний побут, а вже умовно завтра ціни на все виросли в 12 разів. В 93-му році інфляція склала 4700%. Тобто все, що виросло в 12 разів, виросло ще раз до кінця року у 47 разів. За цей час пенсії або зарплати виросли в 2, максимум у 3 рази. А в 94-му році ціни додатково помножать ще на 9. Людям видають зарплату продукцією. Комусь цвяхи, комусь фарбу, комусь туалетним папером. А прямо щасливчики отримують консерви, і бартер стає другою валютою країни. Ми стінку отримали за це. Країна, якій здається, виробляє круті станки, круті ракети, круті автівки. А насправді приходить жорстока реальність і каже: кому у світі потрібен твій Запорожець, коли є Порше? Кому потрібен Дніпро, коли є Бош? Кому потрібен КрАЗ, коли є МАН? Кому потрібна Берізка, якщо є Панасонік? І якщо ви не вірите мені, ось вам пряма мова першого президента України.
Научиться работать, научиться зарабатывать и научиться покупать по ценам, которые складываются в рынке. Все остальное — это только добрые пожелания. Это переход от одной иллюзии к другой иллюзии. Вот эти сложности у нас, они идут не только с нынешнего, а из прошлого. И мы должны их преодолеть. Это большие сложности.
Не вірите пану Кравчуку? Тоді що ви пам'ятаєте про гуманітарну допомогу від США та Євросоюзу в ті далекі, насичені яскравими фарбами часи? Допомога була не тільки грошова, а ще й харчова і медикаментозна. А чи знали ви, що вона продовжувала йти всі часи незалежності і в середньому складала по 1,6 мільярда доларів на рік? Ви знали, що перші подробиці про Чорнобильську аварію почали з'являтися після отримання незалежності? Що розуміння про реальні наслідки катастрофи почало доходити до людей тільки на початку 90-х? Що саме слово «ядерний» або «ядерна» було чимось жахаючим та неприпустимим? З вами була Саша, і цим відео я намагалась додати до ядерної ностальгії трошки кадмію, графіту і гафнію.